Одна із киянок вирішила виступити проти американської системи Patriot в Києві. Дивіться відео уважно. Потім я прокоментую, що я про це думаю.
Меня сегодня мучает один вопрос. Можно этот гребаный patriot забрать куда-нибудь на неделечку, например, на Западную Украину? Ничего личного, просто выспаться. Пусть не поспят немножко они, а то они там как-то расслабленно себя чувствуют, даже комендантского часа нет.
Насправді, от ви ж подивилися це відео, що сказала киянка. Мій науково-практичний коментар. Після цього, як вона це сказала, всі почали посилати їй лучі ненависті. Стукачі в Ес Бе У почали писати «потрібно Де Ес Бе У», потрібно написати донос. Інформую, шановні і нешановні стукачі в Ес Бе У. Ес Бе У не приймає будь-яких ваших заяв про кримінальний злочин онлайн. А якщо ви наважитесь туди піти і заявити про це, ви будете могилізовані Т Ц К та С П та Службою безпеки. Вирішили когось здати? Вас здадуть першими. Не думайте, що ви за це не будете відповідати за ложний донос в Ес Бе У чи в будь-яку правоохоронну структуру є стаття триста вісімдесят третя Кримінального кодексу. Повивчайте, що з вами буде, коли ви пишете донос. Саме так. Що я думаю як юрист, що потрібно було зробити взагалі? Ну, по-перше, потрібно перенести все-таки систему Patriot з Києва за Київ або перед Києвом поставити. Чи що зробити? Викликати комісію щодо вібрацій та звуків. Є ж у нас закон про допустимі норми вібрацій та звуків. Повідомити про це їй потрібно було зробити. Повідомити про це Міноборони, звернутися до Київської мерії, до Міноборони, до а, свого Т Ц, ну, свого територіального районного центру, що ЦНАПу з відповідною заявою стосовно того, що такий-то, такий-то Patriot заважає мені спати. Будь ласка, розберіться, чи є там допустимий шум, чи вібрація. От і все. І питання було би знято. А зараз наші так звані громадяни пилають ненавистю. Спокійно, спокійно. Не пилайте ненавистю один до одного, тому що це погано закінчується. Зрозумійте одне. Чим більше ви палаєте ненавистю, тим більше у вас буде хвороб. Подумайте над цим. І я не фантазую. Ваша ненависть вас і з'їсть. Подумайте. Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує триста гривень. Розгорнута юридична консультація з будь-яких норм права п'ятсот тисяч гривень. Якщо вам потрібен вихід із статусу фізичної особи, це коштує п'ятсот гривень. Вирішення питань з Т Ц К та С П коштує п'ятсот гривень. Складні питання з Т Ц К та С П тисячу гривень відповідно. Консультація з кримінального права, процесу і кримінальних справ сто триста доларів США. Саме так. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Якщо тобі потрібен витяг з Є Р Д П О, це коштує тисячу гривень. Якщо ти хочеш стати спонсором цього каналу, а ти хочеш стати, в описі до відео є реквізити для спонсорства. Саме так. Підпишись обов'язково на цей YouTube, TikTok канал, повідом друзям, роби лайки, репости. Доб'ємо разом до двадцяти тисяч підписників, а потім до мільйона. Обов'язково підпишись. Від інших відпишись правозахисників, бо тут кажуть правду, про яку не каже жоден юрист, жоден адвокат, жоден правозахисник. Підписуйся, буде цікаво.